двадцять п'ятого листопада юні студенти відправилися на свої перші пари в межах проєкту Karazin Weekends Legacy. У Мляувці дізналися про особливості проведення судових засідань на занятті від юридичного факультету. Покращити свої знання в галузі фінансової справи вдалося студентам Шадіусу. У цьому їм допомогли представники Каразінського банківського інституту. Вихованці Стойксельванду вирушили в подорож до Ландау-центру, де відвідали заняття від представників факультету комп'ютерних наук. Медичний факультет підготував захопливі заняття для студентів Шумусу. Поціновувачі природничих наук послухали лекцію про інфекції та відчули себе справжніми лікарями в симуляційному центрі. Наостанок учасників Karazin Weekends Legacy чекала міжфакультетська дисципліна – спільна лекція про особливості вступу до університету. Юні здобувачі знань уже в очікуванні наступної суботи, аби відправитися у світ наукової магії.